<laughs> Ти маєш на увазі з паспортиста в бойового офіцера? А мене ніхто не питав. Е, Це було не то, що тяжко. Ситуація так сложилась. Війна почалась. Е, Можна вспомнити перші дні війни, і коли вся країна стала на захист країни, і ті люди, які там ні разу ніякого отношення не мали до, до оружия, і до, ну, до бойових, ведення бойових дій і так далі. Всі ж стали, всі стали. Ну, прийшлось так. Соответственно, я так же само, мене вимагала ця ситуація. Ну, ця ситуація вимагала з мене бути бойовим командиром. Ну, стати, вірніше, бойовим командиром. В процесі цього всього і формування, скажімо так, е, то, понятне діло, що не так легко воно все, як, як здавалось. Ну, получилось вроде як, я считаю. Тяжко, звісно, тяжко. І фізично тяжко, і морально тяжко. Тяжко приймати якісь певні рішення, тяжко виходити в поле, тяжко бути з пацанами. Ну, це все тяжко, це все в комплексі. Спочатку ми побували на Попасній. От, е, потім е, ми нас вивели на ротацію, е, зробили нове формування підрозділу. І потім ми заїхали безпосередньо на Бахмут. Да, це друга ротація наша була, ми заїхали на Бахмут. По приїзду в Бахмут я був е, начальником застави, тобі ж командиром взводу, можна так сказати. Після штурмів, е, після того, як ми е, ві- відновили всі свої позиції, як ми е, налагодили, скажімо так, службу, як у нас вже почало все, почалося получатись в плані ведення бойових дій, е, тоді в один день мене призначили командиром підрозділу того. На той момент він був окремим підрозділом. Ну, мене призначили командиром цього окремого підрозділу. Після, та після чотирьох днів штурму, по-моєму. Ми не були бойовиками такими, що, ну, орекси, як то кажуть, типу, що там все, заїхали, там беремо позиції, е, штурмуємо позиції і так далі. Е, Ми були обичними прикордонниками, які приїхали в Бахмут е, на, на ротацію без такого определенного бойового досвіду, скажімо так. Коли ми знаходились в Бахмуті, ми, ну, якби, е, виконували завдання по обороні, але бували такі моменти, що ми виконували завдання е, безпосередньо як е, штурмо- штурмовики. Була така ситуація, що е, коли ворог зайняв наші позиції, нам е, прийшла команда ці позиції повернути, відно- е, відновити ці позиції. І я разом з групою, скажімо так, однодумців, я пішов відновлювати там певні позиції. Ми їх штурманули, закріпились і якби далі тримали оборону.
Я дякую всьому складу Державної прикордонної служби України, окремої нашої з вами вдячності заслуговують воїни Краматорського прикордонного загону, зокрема старший сержант Роман Малиш та майор Вадим Костенко. Вони воюють на Бахмутському напрямку. Дякую за вашу міцність.
Якщо ти не був в полі, якщо ти не був в полі, то ти не бачив, е, чим живуть е, солдати. Ти не бачив, чим живе піхота, ти не бачив, е, ну, хто вони, як вони живуть, е, чим вони мотивуються і так далі. Поэтому я думаю, що да, кожному командиру, наверное, стоїть пройти певний період, е, ну, прожити, прожити певний період е, часу на позиціях зі своїми бойцями. Потом только отдавать какие-то команды, уже сидячи, скажем так, на К С П, отдавать какие-то им команды. Человек знает, что ты, что именно ты отдаешь команду, и человек знает, что ты знаешь, що там, ти був там і ти бачив то все. Ну, якщо ти даєш таку команду, значить, ти її сам зможеш зробити. Я думаю, це, це буде правильно і м, особенно молодшому командиру. Потому що якщо ти не був в полі, то ти можеш командувати по картам, ну, ти не розумієш, як воно на самом деле є. В першу чергу, ходити в штурм, це е, для цього треба підготовка. Як і моральна, е, як і фізична, так і, е, скажімо так, ментальна підготовка. Щоб настроїтися на штурм, е, воно, ну, не працює так, що е, іди туди і займи то. Так не працює. Має бути грамотне планування і комплексний підход до, ці, ну, до, до штурму. Будучи піхотинцем і йому сказати: "Іди штурмуй", то воно так не працює. Як я вже на своєму досвіді, вже п'ята ротація, на своєму досвіді я це Ну, я в цьому вже поняв, що так воно не працює, воно працює зовсім по-іншому. Будучи командиром роти, ну, мені тоді повезло, ну, скажімо так, це було везіння, що я пішов в штурм і остався живий. Командиру в штурм не можна ходити, тому що якщо, е, скажімо так, двохсоті командира, теряється вся управлінська ланка, яка тільки може бути, тобто від е, голови до самого, до самого низу, до самого останнього солдата. Будучи молодшим командиром певної ячейки, скажімо так, то да, командир певної ячейки має ходити в штурми, щоб, для того, щоб його вважали його же підлеглі.
Давай, заходь, заходь, заходь. Бігом. Бляха.
В кожній задачі, як я розумію, має бути якийсь певний результат, правильно? Для чого ми її робимо, в першу чергу. Або ми робимо її для того, щоб прикрити позиції, або ми робимо для того, щоб штурманути, або то. Ну, куча факторів є. Для чого? В першу чергу. Я скажу, що е, дуже погано бути приданим підрозділом до когось. Коли ти сам, і у тебе є е, свій район оборони, або свій, своя ділянка оборони, і ти сам вирішуєш, як її обороняти, яким чином, і ти несеш за це повну відповідальність. От, е, тоді це проще, легше, і ти сам можеш спланувати всю оборону цього, цієї ділянки. Як я отримав поранення? Це дуже просто, ну, типу, на війні, ну, кожен може отримати поранення, і, в принципі, кожен чоловік нашого підрозділення, всі, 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 всі були поранені не по одному разу. Як? Я виходив, <laughs> вийшов з К С П і йшов в машину, типу, сідати, і мені не повезло, тому що прилетіла міна, і вона, і вона мене ранила, <laughs> скажімо так, поранила. І я не дійшов просто до машини. Найтяжче втрачати людей, що було, ну, втрачати людей — це завжди тяжело. Саме було найтяжче, ну це, скажімо так,
Хуй его знает, когда он исчез.
Э, Добро, сейчас будем искать.
це були перші втрати, які ми понесли.
Главное, сейчас созвонимся, район э, возьмем.
Типу, ти коли в ракурсі командира підрозділення, і коли ти
А, район показать.
Да, да, да.
відправляєш людей, знаючи, що ти їх відправляєш,
Передай сейчас э, наши
Вот.
возможно, туди, откуда вони не вернуться, і це були люди, які там цвіт нації, скажімо так, і їх туди відправляти, знаючи, що, ну,
смотри, по идее,
Примерно по
які будуть наслідки, це саме найтяжче.
Блядь, там у меня стрим висит.
Плюс до всього того, найтяжче, ну, це не то, що найтяжче, а, ну, типу, які
Ну, это, короче, пятьсот тридцать третий.
Да, да,
Да.
тяжолі ситуації, це
да, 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 понял, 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 понял.
Тупо пятьсот тридцать
Вийти на позицію, да? Е, на позиції закріпитися. Так як це були городські бої, е, то в городських боях там немає определенної позиції, так як в полі, типу, що вона там, ну, стабільна. Ти постійно передвигаєшся з хати в хату, з хати в хату. Е, ворог перед тобою через дорогу, він тебе цинкує, ти цинкуєш ворога, і постійно от іде оце таке передвіження непонятне, яке е, за собою влече перестрілки, бомбардировки і все остальне. Но це все в комплексе тяжело. Тяжело быть в пехоте, потому что пехота это, ну, это самая, наверное, самая, наверное, тяжелая работа, яка только може бути. От, бути піхотинцем, потому що тобі треба дуже багато ходити, тобі треба различні зада- задання виконувати, тобі треба копати, е, тобі треба строить, тобі треба стріляти, тобі треба вбивати і так далі. От оце тяжело. Тяжело вообще, п- перший вистріл чоловіка — це саме тяжело, наверное, що може бути. Е, Тяжко усвідомити, не то, що усвідомити, тяжко переносити те, що коли ти тридцять днів е, в році буваєш вдома, оце, оце тяжко. Особливо, коли ти приїжджаєш, це офигительно, а коли ти уїжджаєш, то це офигительно тяжело уезжать. После там пятнадцати дней или десяти дней перебування дома, после каждой ротации, например, да, там, на десять дней ти пішов там в отпуск, і м, тяжко уїжджати, очень тяжко. Ну, нічим не відрізняється від Вов- е, ну, там, Вовчанська, або це був Бахмут, або це Попасна, або це ще щось. Помінялось тільки те, що стало більше кількість дронів, і все. М, Більше нічим нічого не відрізняється. Е, ну, накати техніки, да, ну, коли йде накат техніки, то ти питаєшся його відбити, ну, і попередньо ти знаєш, куди вона буде їхати, для, ну, і ти мінуєш цю, цю територію. Там е, піхотні штурми — це зовсім друга ситуація. Да, вони також бувають, але е, зараз велика кількість дронів і F P V, і розвіддронів, і так далі, то можна, можна е, піхотну групу, наприклад, виявити до підходу до наших позицій і її, і її просто роздовбати з допомогою мінометів. От і все. F P V, скиди, ну, це, це зараз уже сучасну війну, яка зараз на цей момент іде, її не можна представити без F P V дронів, без е, мавіків, без цієї всієї составляючої, скажімо так. Е, F P V дрони — це основна ударна сила на расстоянии, скажімо так. Ти не тратиш снаряд, який стоїть там три тисячі доларів, наприклад, а ти тратиш просто е- якогось F P V-шника, який стоїть там чотириста баксів, і, ти, і він е, може убити там пів- по- половину позицій. І він точно попаде в цель. В будь-якому случае, перевага в небі — це перевага. Ну, хоч як не крути. Зараз війна вийшла на новий уровень. Ну, немає такого, що тупі піхотні бої, стінка на стінку, хата на хату, як було це в Бахмуті, наприклад. Зараз все залежить від розвідки, від своєчасного виявлення і своєчасного враження. У нас мінус в тому, що ми не можемо, е, скажімо так, захиститися від цих кабів.
Ну, яким-то певним образом. Тобто на підльоті їх збити чи ще щось. Е, У каба, е, КАБ — це така ситуація, яка, е, яку випускають з самольота, і він летить просто по G P S, і він тебе знаходить, він б'є точно. Ну, за счет, я думаю, ідеї, за счет е, деяких цінностей моральних, е, деяких матеріальних цінностей і так далі. Ну, ми держимося в першу чергу е, за те, що ми на своїй землі. І якщо нас не буде, ну, якщо, якщо не ти, то хто, хто другий? Я не кажу зараз за ухилянтів оцих, там, типу, оцих, що там в качалках ці бодібілдери, які обмежено придатні там, і так далі. От, е, я кажу за таких пацанов, як ми, типу, що, ну, ми держимося за счет ідеї, скажімо так. І за счет того, що якщо пройдуть, то далі вже за нами нікого не буде. Ну, та щоб не дати кацапу пройти вперед. Ну, тому що ззаді мене, як я казав, мій тил, моя сім'я. Ну, в первую очередь ти е, обороняєш, ти захищаєш свою сім'ю. Просто сім'я — це, ну, ну, я не знаю, це саме цінніше, що, м- що може бути, типу, в, в твоїй житті, ну, в моїй житті, як я, це, як, як я на це дивлюся. Сім'я — це твій тил, і е, при всіх гараздах, негараздах він тебе підтримає, і він буде, ну, цей тил буде з тобою. Просто тяжко усвідомити, що ти постійно десь на розстоянні. А потім далі вже по наростаючій. Іде сім'я, потім там е, клаптик землі, на якій ти живеш, потім далі йде там область, потім йде країна. І ти, ну, воно все е, ну, друг між другом дуже сильно плотно пов'язано. Я скажу чесно, ну, я коли приїжджаю в отпуск, да, і я от дивлюсь, які там такі всі такі бородаті, там такі всі побриті в барбершопах, там ці бувають такі качки такі класні, вообще перед зеркалом там кадрять когось там, от, і знімають це все на телефон, а потім, коли тільки раз, ой, а я обмежено придатний. Та ти не можеш по, в апріорі бути обмежено придатним. Не можеш ти бути, якщо ти там тягаєш штангу там сто двадцять кілограм, то ти не обмежено придатний вже по, по умолчанню, скажімо так. Це ж все отмазки йдуть, це типа не та влада там, или я там не за владу. Ну хорошо, не воюй не за владу, не за президента, воюй за себе. Чого я можу воювати, а ти не можеш воювати, будучи в два рази більше, ніж я, і, блін, і в два рази красивее, скажімо так. Ну, типа, ні, я, я туди не піду, потому що, потому що це не моя війна вообще. А коли війна вже прийде до тебе додому, от потім ти тоді вже будеш задумуватися. Ой-ой-ой, а як так получилось? А от так получилось, потому що ти, в свою очередь, ти не пішов. Подход должен бути следующий. Я так думаю, це чисто моя лична точка зору. Е, якщо людей набирають якийсь певний підрозділ, да, То має керівник цього підрозділу, в першу чергу, з ними проводити певну співбесіду і пояснювати їм, які будуть плюси, які будуть мінуси, які будуть ризики, яких не буде ризиків і так далі. От тільки в цьому ракурсі. І коли вже людина з тобою переговорить, да, ну, як з начальником підрозділу, коли вже вона переговорить, ти вже їй все скажеш, і вона скаже «да», от, от тоді оце вже людина буде вмотивована і вона буде розуміти, що від неї, що від неї буде вимагатися. От в чому, в чому смисл. Смисл в тому, щоб коли ти людину береш, або коли людина приходить, або коли, навіть коли ловлять людину, но ти її береш і пояснюєш, що їй треба буде робити, і ти її цим самим починаєш мотивувати, які в неї цієї людини будуть плюси, а які будуть і мінуси, і ризики. Очень много денег уходить на самого себе, це екіпіровка. Я не кажу, що держава не забезпечує, держава забезпечує, але ти хочеш зробити для себе, ну, як обичний чоловік, ти хочеш, ну, жити в комфорті, скажімо так, да? От ти тратиш на там, не на державний бронік, ти купляєш собі там плитоноску під себе, яка тобі, от именно комільфо. Ти РПС-ку купляєш під себе, ти купляєш під себе рюкзак, каремат, спальник, ти купляєш там лопату, наприклад, саперну, ну, не, так, не така, що держава видала, ти, ну, типа, ти її купляєш таку, яка там складається в отакий от квадратик, якщо ти можеш її в рюкзачок запіхнути. Ну, ти тратиш це все на себе і для того, і, і на то, щоб забезпечити виконання, ефективне виконання завдання. Типа, ну, от коли тобі ставлять задачу, ти її маєш виконати, і ти, якщо ти екіпірований стандартно, ну, ну, тебе там, скажімо так, поджимає трошки, да? А коли ти вже сам уже, ну, купив то, що тобі треба, ну, то, що ти бачиш, що тобі треба, то, що тобі удобно в чому, в чому тобі, ну, що тобі може допомогти, от на це все і тратяться ці бабки. Машину отремонтувати так же само. Так же само, отремонтировать машину, да, хоть вона і служебна, но пока деталь дойде от службы, например, да, или там от держави, пока деталь дойде до цієї машини, а ця машина должна, например, спасать жизни людей. То есть вывозить там или трехсотых тяжелых, или двухсотых, или эвакуация, или доставка, или еще что-то. А если она поломана, то, ну, ты скидываешься бабками для того, чтобы ее отремонтировать. Потому что она жизненно необходима. Ти скидаєшся бабками на того, щоб там купити собі ще якийсь телек, наприклад, на К С П поставити для того, щоб дивитися стріми. Ти там скидаєшся, щоб купити якийсь ноутбук нормальний, не то, що держава дає там, ну, типа, там якесь непонятне що. А ти хочеш купити нормальний ноутбук, який буде тягнути, блін, всі стріми одновременно і, блін, і ще що-то. Ти скидаєшся на хавчик елементарно, тому що ти ж, ну, ти, коли ти постійно в зоні бойових дій, ну, тобі хочеться щось пожрати нормального в першу очередь. Ну, що-то похавати нормально. Не то, що там держава сардин видала тобі там. Ну, сардини вони трошки надоїдають, ну, вообще-то, якщо ти їх постійно хаваєш. Или ці каші перлові, или там ще що-то. Ну, ти, ти, ти хочеш, ну, що-то нормальне, хоч поїсти там, да, там, раз там в місяць, наприклад. Ти скинувся, все, тобі купили, ти привезли.
Ти там взяв, приготував, там, ну, или там повар приготував, неважно хто. Ну, ти, ти вкусно покушав. Ну, це один із видів, типа, скажімо так, морального удовлетворения от э, вот этой всей штуки, яка происходит вокруг тебе, типа, да, ти от можеш, ти вкусно покушав, о, блин, прикольно, классно. Моє мнение, да, конечно, конечно, хотів би, я б очень сильно хотів, би- хотів би на кордони дев'яносто першого року вийти. Так якщо нам за один місяць на, напіхають цього, то можна і за полгода, я думаю, це все зробити. Людський ресурс наш і людський ресурс росіян, вони несопоставимі вообще. Їх даже не можна виміряти. Тому що у них ресурсу очень багато, а у нас ресурс ограничений. І якщо б у нас було більше вооружения, це сто процентів. Сопоставить, сколько количество, яке у нас танків, і количество танків росіян, несопоставимое количество. Количество бех. Ну, не бех, а просто бойових бронированных э, машин. Несопоставимое количество. Даже з тим учетом, що нам западні пар- партнери надають. Ну, немає у нас переваги в чому-то. У нас тільки перевага в нашому бойовому духі є. Оце перевага. Вперед е, вийти — це ідеально. Ну, як ти казав, на кордон дев'яносто першого року. Це буде ідеально. Ну, а як воно на самом деле? Хоча б просто ми перестали теряти людей і цвет нації.